Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Бог створив людину. І взяв Бог порох із землі, зліпив тіло і вдихнув в нього дихання життя. Так з'явився Адам, перший чоловік. Бог посадив для нього сад, Едем, повний дерев, рік та птахів, і поселив Адама там, щоб він доглядав його. У центрі саду росло дерево життя і дерево пізнання добра та зла. І сказав Бог Адаму: із кожного дерева в саду можеш їсти, але з дерева пізнання не їж, бо в день, коли з'їси, помреш. Але бачив Бог, що самотньо чоловікові, і сказав: недобре бути чоловікові самотньо, створю йому помічницю, подібну до нього. І навів на Адама сон, і взяв одне його ребро і створив з нього жінку. І коли Адам побачив її, він промовив: ось тепер це кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона жінка. Її назвали Єва, бо вона стала матір'ю всіх живих. Але в саду був ще один змій, найхитріший з усіх створінь. І підійшов він до Єви і прошепотів: хіба справді сказав Бог не їжте з жодного дерева? Єва відповіла: можемо їсти з усього, тільки з одного ні, щоб не померти. Та змій обманом запевнив її: не помрете, Бог знає, що в день, коли з'їсте, відкриються ваші очі і станете як боги, знаючи добро та зло. Єва поглянула, і плід з дерева здавався привабливим. Вона скуштувала і дала Адаму, і відкрилися їм очі. Вони побачили, що нагі, і сховалися. Та Бог знав, що сталося, вигнав їх з Едему, щоб не доторкнулись до дерева життя і не стали вічними в гріху. І Адам і Єва вийшли з світлого саду в світ, де вже були бурі, біль, тяжка праця, народження та смерть. Але Бог не залишив їх, Він зробив їм одяг зі шкір і дав обітницю, що одного дня від потомства жінки з'явиться той, хто зітре голову змієві.
хоч той ужалить його в п'яту. І жила Єва зі своїм чоловіком, і пізнав її Адам. І вона зачала, народила сина і сказала: «Набула я людину від Господа», і назвала його Каїн. А згодом народився ще один син – Авель. Каїн став землеробом, а Авель – пастухом. Але це вже зовсім інша історія про братів, заздрість і про першу пролиту кров. Світ релігій багатогранний та глибокий. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, про яку релігію ви хотіли б дізнатися з наступних відео.